Традиційно цієї години під прицілом уваги журналістів телекомпанії «Візит» події із життя Кременчуцької громади. Якими новинами був насичений екватор робочого тижня, говоримо далі у випуску «Наш час». Вітаю усіх незламних. Влада Кременчука активно проштовхує питання будівництва на Молодіжному нового приватного ен пе зе. В стінах мерії відбулись громадські слухання. Любіть себе і не обділяйте, як це роблять кременчуцькі чиновники. Відсьогодні стартував Європейський тиждень імунізації дві тисячі двадцять чотири. Про ці та інші новини будемо говорити більш розлого просто зараз. Шість громад Полтавщини, серед яких і Кременчуцькі, підписали меморандум про співпрацю з Головним управлінням поліції області. Зовсім скоро від нашого міста почнуть курсувати безкоштовні дачні автобуси. Про це і не тільки до вашої уваги у нашій традиційній добірці «Бліц новин». Шість громад Полтавщини підписали меморандум про співпрацю з Головним управлінням поліції області. Зокрема, Піщанська та Кам'янопотоківська громади Кременчуцького району вирішили взяти участь у реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Поліцейський офіцер громади. Проєкт не новий, всі про нього чули, всі бачать. Вже а, ті територіальні громади, де він функціонує, оцінили його і ефективність, користь. Поліцейський знаходиться поруч, завжди в комунікації, в першу чергу з вами. Ви описуєте проблематику, поліцейський миттєво реагує, є якась комунікація і в ручному режимі вплив на і оперативну ситуацію, і знову ж таки це ваші і руки, очі, і підтримка дисципліни, профілактики, скажімо, маємо позитивний результат. Будемо працювати наполегливо і на користь громади.
З першого травня почнуть курсувати безкоштовні дачні автобуси, про таке повідомляє прес-служба міськвиконкому. Загалом здійснюватиметься курсування за сімнадцятьма різними напрямками, яке охоплюватиме сімдесят три садових товариства. Для отримання права на безоплатний проїзд пільгової категорії громадян мають звернутися до голів садових товариств. Із переліком рейсів можна ознайомитись на сайті Кременчуцької мерії. Комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління» оголосило про закупівлю механічних запасних частин, комплектуючих для транспортних засобів. Вартість запчастин – понад три мільйони гривень. Відповідну інформацію оприлюднено на сайті державних закупівель «Прозоро». Початок аукціону заплановано на друге травня.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про початкову загальновійськову підготовку. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив автор законопроекту Роман Грищук. Цитуємо: «Прийняли в першому читанні мій законопроект про початкову загальновійськову підготовку. Тепер дівчата і хлопці будуть на рівних вивчати предмет захисту України в школах», написав нардеп. У документі йдеться, що початкова загальновійськова підготовка буде здійснюватись на третьому рівні повної загальної середньої освіти та проводитись у закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти та інших закладах освіти, які мають відповідну ліцензію. Програми з навчального предмета «Захист України» будуть розробляти та затверджувати центральні органи виконавчої влади. На Полтавщині двадцять третього квітня відбувся спільний профілактичний рейд поліції та екоінспекції акваторією Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. Метою спільних заходів є виявлення браконьєрів та очищення водойм від заборонених знарядь вилову водних біоресурсів.
З Сулинського заказника було вилучено майже вісім кілометрів браконьєрських сіток. Крім того, вилучена риба, яка вже не мала ознак життя, майже до двох тонн, яка була здана в дохід держави. Шкода, яка заподіяна навколишньому природному середовищу, сягає біля шістнадцяти мільйонів гривень.
Нагадаємо, що з першого квітня на водних об'єктах України діє нерестова заборона на вилов біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом із однією штучною приманкою. І у продовження маємо трагічну звістку із фронту. У ході російсько-української війни ще дванадцятого серпня минулого року в Запорізькій області загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Козловський. Попрощатися із нашим героєм, захисником кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна пам'ять нашому воїну. Серед неабияк актуальних тем сьогодні наступна інформація. Влада Кременчука активно проштовхує питання будівництва на Молодіжному нового приватного нафтопереробного заводу. Активні кременчужани різко проти, а відтак приєднуються до обговорення і на сьогоднішніх громадських слуханнях. Вони вирішували долю громади разом із можновладцями. До чого врешті домовились та чи домовилися взагалі, знає мій колега Владислав Плаксій.
Дуже гарна екологія в місті Орбіта, якщо хтось чув про нього. Але воно мертве. Знаєте чому? Там нема ніякого підприємства, там нема де працювати і нема що робити.
Прошу голосувати за можливе будівництво підприємства, але коли це буде і що це буде, вам розкажуть без подробиць та стиснувши зуби. Саме так пройшли громадські слухання з приводу змін до генерального плану містобудування Кременчука. Одним з головних питань заходу був новий завод, який в теорії може скоро з'явитися на Молодіжному, можливо, будівництво якого не на жарт збурило суспільство.
У державних будівельних нормах тричі підкреслюється неприпустимість будівництва нових підприємств першої, другої групи небезпеки на території міста Кременчука. Тобто усі представники, вони зараз є на сцені, також ці представники – це є депутати. Ви не маєте права навіть розглядати питання про внесення будівництво підприємства першої, другої ступені небезпеки.
Один з доповідачів на громадських слуханнях, головний інженер проєктів, еколог Володимир Муха, і взагалі заявив, що багатьом присутнім на зібранні не цікава дана тема і його слова, при тому, що під час його промови кременчужани ледь-ледь достукалися до нього, аби почути хоча б якусь інформацію від представника влади.
Ви зрозумієте, генеральний план – великий комплексний документ. У ньому сто питань, а можливо й більше. Ваше питання, яке ви піднімаєте зараз, воно одне із них. Одне. Одне із сотень. Тепер далі, зачекайте, тепер далі. Ви повинні розуміти, що є дві складові – технологічна і планувальна містобудівна. Тобто даний об'єкт прямого відношення до містобудівної документації не має. Його розміщення, його технологічний стан визначається робочим проєктом і розділом О В Д – оцінка впливу на довкілля.
Виправдовуючи розміщення нового заводу у житловому масиві Молодіжного, головний технолог нового підприємства заявив, що воно буде збудовано за новітніми технологіями, а мовляв, викиди з цього заводу і взагалі у декілька разів менше, ніж від зруйнованого ен пе зе.
В нас не буде ніяких викидів ні зовні, ні в ґрунти, ні так далі. Все, що буде в нас вироблятися, яка продукція, вона буде сертифікована міжнародною компанією Veritas. Це французька компанія, яка займається сертифікацією, акредитацією, сертифікацією всіх виробництв в світі, і вона займає другу позицію в світовому рейтингу. Система буде замкнена, вся підтоварна вода, все, що у нас буде зливатися в закриті ємності, потім буде подаватися на установки ультрафільтрації, зворотнього осмосу, вакуумного розділення. Після цього Е, Всі залишки продуктів можна буде використовувати заново в переробку, а вода чиста, нікуди не зливається, вона в нас буде використовуватись для охолодження.
Проте один з представників громади на громадських слуханнях, депутат Богдан Лазоренко, наголошує, що так званий завод з переробки вуглеводної сировини – це те саме, що переробляти нафту, і шкоди від цього не менше. При цьому від головного технолога ми почули багато слів і досі не побачили проєктної документації з приводу даної забудови. У свою чергу вже заступник міського голови Дмитро Кравченко взявся пророкувати.
Не підтримує Збройні Сили України.
Коли розпочнеться будівництво, то вже перемога буде.
Дуже мало.
Да, ми е, дійсно е, всі, всі цим займаються, працюємо, виділяємо кошти, працює інженерна техніка, все буде добре.
За висновком громадських слухань, питання будівництва нового теоретично шкідливого об'єкту на території міста передали новоствореній погоджувальній комісії, до якої увійшли представники громадськості, депутати, а також доповідачі з приводу зміни генерального плану містобудування, до якої увійшли представники громадськості, депутати, а також доповідачі з приводу зміни генерального плану міста, інженери та проектувальники. За словами активістів, яким пощастило потрапити до комісії, вони очікують максимальної оцінки всіх ризиків та небезпеки від даного виробництва.
Хочеться вірити, звісно, в обіцянки проєктантів, що дійсно там все буде нормально з цим заводом. Я не можу сказати, що я категорично проти нового заводу або категорично за. Потрібно розібратися, дійсно потрібно подивитися на документацію, розібратися, що це буде, як це буде, і тоді тільки можна приймати якесь рішення.
Сутність тут криється, можливо, в деталях, тому що, ну, об'єкт будівництва, він не визначений. Ми не кажемо, ми не можемо навіть казати, що це приватний ен пе зе. Тобто офіційно вони оцінювали його так, як назвали. Тобто це підприємство з переробки вуглеводнів. Яких вуглеводнів, що переробки, які будуть продукти викиду. Цього невідомо, бо проєктної документації на сьогодні немає.
Я бачу, що люди, які мешкають безпосередньо в північному промисловому вузлу, ну їм було байдуже. Ну то нас чекає вже під час потепління чергова хвиля звернень в службу допомоги мера про те, що людям смердить, про те, що вони задихаються, про те, що в них запаморочення, задуха. Від працівника, представника підприємства звучало, власне, слово «буде». Буде, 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 буде. А ми живемо в місті, де вже є, де є вже двадцять одна речовина, яка забруднює атмосферне повітря, що згідно відкритих даних. Тому те, що буде, насправді ми не знаємо.
Для себе висновок я такий зробила, що якщо вони вирішили, вони це доведуть до кінця. Але я дуже сподіваюся, що принаймні е, трохи вийдуть е, Наружу корупційні схеми, тобто буде зрозуміло взагалі, кому це було вигідно. І я дуже сподіваюся, що наша комісія таки розгляне всі ці документи і вирішить, чи воно дійсно опасне чи не опасне для людей. Ну, взагалі я не за і не проти цього, скажімо так, заводу. Непонятно, до речі, якого таки заводу. Ну, дуже сподіваюся, що це буде вигідно для нашого міста.
Вчіться любити себе, адже любов до самого себе – джерело фінансів. Мабуть, так заповідають у мерії. Кременчуцьке чиновництво на третій рік Великої війни не має розхристаних відносин хіба що з грошима. Про це й піде мова у наступному сюжеті. Український гурт «Воплі Відоплясова» свого часу написав знамениту пісню «Країна мрій». Про Кременчуцьку мерію пісень ніхто не складав, ну принаймні гарних. А проте будівлю, де засідає наш мер та його заступники, можна буквально назвати будиночком мрій. Але мрії тут здійснюються лише у обраних. Далі вже більш розлого будемо говорити про непомірні фінансові апетити наших віп-чиновників. Отже, у березні місяці пальма першості дістається секретарю Кременчуцької міської ради Юрію Гриценку, якому нарахували аж сто п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто дві гривні. При цьому чиновник мав скудний оклад у сумі десять тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень, а також сорок одну тисячу сто п'ятдесят гривень надбавок і премій. Виплати на відпускні та матдопомога на оздоровлення збагатили кишеню чиновника ще на сто одну тисячу триста п'ятдесят чотири гривні. У підсумку на руки пан Гриценко отримав сто двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Другу сходинку рейтингу впевнено посіла віцемерка із фінансових питань Тетяна Неїленко, які з окладом у дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім гривень нарахували зарплатні у сумі сто тридцять три тисячі дев'ятсот десять гривень. Різноманітні надбавки і премії для віцемерки вилились у суму п'ятдесят одна тисяча вісімсот чотирнадцять гривень, ще шістдесят дев'ять тисяч двісті тридцять вісім гривень – то матдопомога. Після утримання податків пані Неїленко отримала на руки сто шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. Трійку лідерів закриває мер Віталій Малецький, якому у березні нарахували сімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят вісім гривень. Завдяки окладу у сумі дванадцять тисяч вісімсот сімдесят одна гривня та преміям і надбавкам, а це понад п'ятдесят одна тисяча гривень, до кишені мер поклав шістдесят три тисячі двадцять шість гривень. Потягу до збагачення не втратили і інші заступники мера. На четвертій сходинці віцемерка Ольга Усанова. Йдеться про понад п'ятдесят три тисячі чистими за місяць. Тим часом п'ятдесят одну тисячу триста сорок сім гривень поклав до кишені віцемер з питань Ж К Г Іван Москалик. Дещо менше мотивувала ходити на роботу у березні і зарплата керуючого справами міськвиконкому Руслана Шаповалова – сорок дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Наступний у рейтингу заммер Володимир Пилипенко із сумою сорок вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні. Із однаковими сумами сорок шість тисяч п'ятсот вісімдесят дві гривні закривають рейтинг зарплат віцемери Дмитро Кравченко та Руслан Проценко.
Загалом утримання дев'ятьох віп-чиновників для міського бюджету у березні місяці коштувало понад п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Це вісімдесят дві мінімальні зарплати або ж двісті сорок дев'ять мінімальних пенсій. Як ставляться до таких чудо-зарплат кременчужани, ми вирішили попитати на вулицях нашого міста, адже нагадаю, що ми всі разом із вами і є спонсорами фінансового благополуччя наших віп-чиновників.
У мене мінімальна пенсія. Мені дали мінімальну пенсію. Тобто я отримую дві тисячі шістсот вісімдесят три гривні. То я думаю, що це дуже великі зарплати для нашого міста, скажімо так.
Є якась закономірність, є який там, ну, бумеранг там чи щось там таке там, да? Так що все стане колись на свої місця, і ніхто з собою туди нічого ж не бере. Треба бути щасливим і здоровим. І саме головне, щоб нехай у нас спочатку війни не було, хоча б такої, правильний чи неправильний.
Ну да.
А туди це вже таке, може, воно само по собі там якось стане на свої місця.
Я думаю, що вони недоречні. Я думаю, що воїнам воно зараз більш потрібно буде якийсь автомобіль.
Негативно, якщо чесно, ставлюся до таких зарплат. Якби должна була трошки умерена бути, ну не така, як є. У люди пенсії отримують по дві тисячі, а у них зарплати по сто. Так що бажаємо, щоб і пенсії підняли, раз собі вони зарплати піднімають.
Наш випуск триває. двадцять четвертого квітня стартував Європейський тиждень імунізації дві тисячі двадцять чотири. Триватиме він до тридцятого квітня. У цей період українцям нагадуватимуть про важливість щеплень як серед дорослого, так і дитячого населення. Який рівень охоплення щепленнями у Кременчуцькій громаді, на яких інфекційних хворобах акцентують лікарі і що у нас з вакцинами, важливі теми висвітлювали під час брифінгу, присвяченому тижню імунізації.
Війна сформувала в українців колективний імунітет від ворога, але не від інфекційних захворювань. Навіть якщо вам двадцять п'ять і більше, це саме час, коли можна зазирнути у карту щеплень і подивитися, що там з вакцинацією, кажуть лікарі.
Згідно з національним календарем щеплень, шляхом вакцинації ми можемо уберегтися від десяти інфекційних захворювань. Серед них кір, спалахи якого реєструють щоп'ятиріччя. Так, у листопаді дві тисячі двадцять третього епідемію кору реєстрували у сусідній Румунії, що не оминуло нас стороною, насамперед дитяче населення.
Наші одесити, ну, з Одеси там були теж, евакуювалися на час війни, повернулися і звідти привезли кір. Тобто міграція населення зараз досить така велика, не дуже контрольована, тому що людина може бути тут, там, завтра десь в іншому місці, і таким чином може поширювати цю хворобу.
За нашим календарем планової вакцинації ми починаємо з двох тижнів. Але, наприклад, інколи бувають випадки, особливо зараз, коли сім'я, наприклад, вирішила залишити е, там територію України і виїхати раніше, то ми е, розуміємо, що з шеститижневого віку дитину вже можна захистити, і в цю поїздку, де все-таки більша ймовірність контактів з багатьма людьми, дитина вже їде хоча б з мінімальним захистом.
Імунопрофілактика – це два-три мільйони збережених життів на рік. Так медичну спільноту шокував летальний випадок від дифтерії.
На початку року широко в засобах масової інформації висвітлювалась подія, коли на Київщині померла жінка старшого віку, яка не була вакцинована вчасно, і вона померла від дифтерії. Тобто помирати в третьому тисячолітті від того, чим можна захиститися, від того, що можна отримати безкоштовно, ну такого допускати просто неможливо.
Туберкульоз, гепатит Б і С – всі ці захворювання викликають занепокоєння медиків. Цьогоріч в Україні зросла захворюваність на кашлюк. Встановити діагноз складно, водночас безкоштовної діагностики у комунальних закладах Кременчука немає.
За перший квартал по Україні зареєстровано тисяча дев'ять випадків по Україні. І в порівнянні з попереднім роком, там що-то сорок дев'ять було по Україні. В Полтавській області десять випадків зареєстровано кашлюка. В попередньому році за перший квартал не реєструвалося взагалі кашлюк. І в місті Кременчуці востаннє випадки захворювання на кашлюк реєструвалися в двадцятому році.
Тим часом з вакцинами легше, як запевнили під час брифінгу, усі найвищої якості і в наявності. Два роки тому медзаклади Кременчука було забезпечено спеціалізованими холодильниками для зберігання препаратів. За охопленням щепленнями серед інших регіонів України Полтавщина утримує рівень вище середнього.
Ми можемо говорити десь дев'яносто-дев'яносто два відсотки. Якийсь місяць менше, якийсь місяць більше, але в принципі це стабільна картинка, яку ми бачимо протягом останніх років. двадцять другий рік, коли багато дітей і людей виїхало з Кременчука, ми бачили нижчий рівень, тому що ну, не, не було фактично тих дітей, які ми повинні були отримати цей захисні, ну, захисні щеплення.
Щодо дітей-переселенців, які не мають карти щеплень і яких не внесено до електронної системи охорони здоров'я. Через відсутність даних таких дітей вважають невакцинованими, що передбачає повторний запуск курсу вакцинації, підсумовують медики. А ще нагадують, що десять років дорослі мають проходити ревакцинацію від дифтерії та правця. І не забуваємо про ковід. Він нікуди не подівся, то щеплення, як і раніше, актуальні.
До інших тем. Два місяці під обстрілами з хворою лежачою матусею. Довгий шлях евакуації у більш-менш безпечний Кременчук. Подібних історій серед людей з категорії вимушених переселенців просто безліч. Тривалий час вони живуть з надією на повернення до рідних домівок. Будь-яка порада чи підтримка для таких людей сьогодні як промінь сподівань і віри в перемогу. Вчора сотні переселенців отримали чергову допомогу від благодійників. Детальніше у наступному сюжеті.
Місто Луганськ, місто Лисичанськ. Луганська з чотирнадцятого року, а з Лисичанська в двадцять другому році з лежачою мамою. Ну, так от прийшлося і після інсультів, благодаря волонтерам, ми там були два місяці під обстрілами. І дуже благодарні, дуже признательні, тому що без таких, без такої допомоги дуже тяжело вижити. Працювати я не можу, тому що доглядаю, я самі розумієте, тому дуже вдячні всім, хто нам допомагає, хто приймає участь в нашому становищі такому. От. І, і сподіваємось на перемогу.
Пан Геннадій з Сєвєродонецька, який приїхав до Кременчука ще у квітні дві тисячі двадцять другого року разом зі своєю родиною, сьогодні пригадує перші дні війни.
Наше місто почали обстрілювати двадцять четвертого лютого. У нас аеропорт здоровий був в місті. І ми, скільки, я вам скажу, два, два тижні сиділи в підвалі, а потім вже.
Майже півтисячі людей, які знайшли прихисток від війни у нашому тиловому Кременчуці, сьогодні отримали волонтерські пакунки. Серед наповнення одного пакету – крупи, борошно, олія, консерви, чай, солодощі тощо. Такий доволі різноманітний продуктовий набір, звичайно, стане у нагоді В П О.
У нас чотириста великих пакетів ми видаємо наборів для переселенців шістдесят сімдесят плюс. Пакети кілограм по десять, дванадцять різноманітних позицій від круп, чаї, консерви, масло та інше.
Для отримання гуманітарної допомоги необхідно зареєструватися у спеціальній формі, посилання на яку публікують у телеграм-каналі та соціальній мережі «Інстаграм» благодійного фонду Сергія Радченка. Зокрема, перед кожною видачею волонтери уточнюють, які категорії людей у пріоритеті та на яку допомогу варто очікувати людям.
Варто зазначити, що волонтер Сергій Радченко та його команда допомагає не тільки переселенцям, а й військовослужбовцям. Так, днями благодійники передали військовим з окремої повітряно-десантної бригади необхідні для них засоби.
Буквально нещодавно ми передали окремій повітряно-десантній бригаді окуляри і прилад для того, щоб безпілотник літав і міг наблюдати за ситуацією.
Також незабаром Сергій Радченко та його команда планують передати автомобіль військовому з Кременчука, який був спочатку у теробороні, а наразі служить у найгарячіших місцях на фронті. Разом з автомобілем в допомогу увійдуть медичні засоби, надувні шини, фіксатори на коліна, голеностопи та інші медичні засоби. Це все, що ми хотіли вам розповісти станом на цю годину. Нагадую, ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні і слава всім нашим захисникам і захисницям. До нових зустрічей в ефірі на телеканалі нашого міста.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит». До кінця поточного тижня синоптична ситуація в Україні покращиться. Сонця стане набагато більше, а дощі припиняться. Більш детальніше говоримо про двадцять п'яте квітня. Отже, на півночі країни та у Києві ясний ранок змінить хмарний день, без опадів. На термометрах від восьми градусів вночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. На заході країни у Львові сонце не з'являтиметься за хмар, без опадів. Температура повітря вночі складатиме шість градусів вище нуля, вдень до десяти. Про синоптичні реалії на півдні країни, зокрема в Одесі, хмарна погода утримуватиметься весь день, без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На сході країни у Харкові від ранку до самого вечора хмарно, втім без опадів. На температурних стовпчиках вночі до плюс одинадцяти, вдень до двадцяти трьох. Про синоптичні реалії четверга для мешканців центральної частини України. У Полтаві прогнозують малохмарний і сухий день, вночі за вікном плюс десять, вдень до плюс двадцяти одного. Кременчужанам двадцять п'ятого квітня варто очікувати на в цілому хмарний з проясненнями день, без опадів. Денна температура повітря складатиме шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла, нічна опуститься до одинадцяти, вітер переважно південно-східного напрямку зі швидкістю один-два метри на секунду.